Ось це завдання з ен ем те вирішується всього за одну секунду. Я буду розповідати довго і з лайфхаками, щоб ви це розуміли і зрозуміли, і також змогли швидко вирішувати тоді інші такі ж схожі завдання з ен ем те. Знайдіть значення виразу одна третя m плюс одна п'ята n, якщо m дорівнює мінус вісімнадцять і n дорівнює п'ятдесят п'ять. А, взагалі, коли вас просять знайдіть значення виразу і там букви, і замість букви поставили число, я думаю, ви зрозуміли, що треба просто замість числа, замість букви підставити мінус вісімнадцять, да, замість m, замість n дорівнює, замість n підставити п'ятдесят п'ять, тобто просто перемножити тут. Між ними там множення, коротко його не пишуть, тобто одна третя m це одна третя помножити на m, тобто одна третя помножити на мінус вісімнадцять. Коли одна третя множиться на мінус вісімнадцять, взагалі додатнє на від'ємне, це буде від'ємне. І коли е, бук, цей дріб множиться на число, то це число воно йде в чисельник. Е, тобто оце буде мінус вісімнадцять третіх, а мінус вісімнадцять третіх можна, риска дробу означає ділення, мінус вісімнадцять, якщо поділити на три, то це буде мінус шість. одна п'ята помножити на п'ятдесят п'ять, знову п'ятдесят п'ять, тоді йде в чисельник, тобто один множиться на п'ятдесят п'ять, тобто просто буде п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять п'ятих. Риска дробу означає ділення, буквально, тобто це п'ятдесят п'ятих, це п'ятдесят п'ять п'ятих, це п'ятдесят п'ять поділити на п'ять, тобто одинадцять. Там було у нас мінус шість, мінус шість додати одинадцять, спочатку йде множення, потім додавання, да? Мінус шість додати одинадцять, це складна математика, це буде п'ять. І тоді це відповідь Г. Якщо ви хочете так само швидко вирішувати завдання з ен ем те, як я, то тоді вам треба срочно підписатися на мій інстаграм і ще на тікток. Не в інстаграмі я там з наступного тижня буду давати дуже багато безкоштовних відео і лайфхаків, лайфхаків. І прям в сторіс я буду розповідати про завдання з ен ем те. Тому підпишись, а посилання в шапці профілю.